Свіжий сніг після вчорашньої заметілі густо вкрив усе довкола, схили дахів хатин, над якими клубочиться дим, подвір'я, у яких господарі ретельно прочищають доріжки. Важко прогинаються соснові гілки лісового простирадла, яке огортає околиці чи не кожного села півночі Чернігівщини. Попід лісом дорогою зі свіжо втоптаним снігом їде додому на своєму позашляховику тридцятип'ятирічна жителька Тур'ї Галина Данильченко. Вона інженерка лісового господарства. Мене звуть Лілія Духно, і у цьому епізоді подкасту «Чому я досі тут?» моя розмова з Галиною розкаже вам про те, як, так би мовити, працює український ліс, прикордонний з Р Ф. Підсідаю до Галини Данильченко у її кросовер, прямуємо дорогою вздовж лісу. Саме в авто і відбувається наша розмова. Ви з самого дитинства мріяли працювати в лісі?
Ні, не мріяла працювати в лісі, але так склалося, що поступила на лісівника і тепер задоволена. Магістр лісового господарства.
Як давно взагалі працюєте лісівником? Правильно, ваша посада лісівник?
На даний момент інженер лісового господарства, але лісівнича ж посада. Із дві тисячі восьмого працюю тут.
В чому полягає ваша робота? От можете розповісти щоденно, чим займаєтесь в лісі?
Це і вирощування посадматеріалу, тобто у нас є питомники, теплиці, ну, є люди, які допомагають, все сіємо насіння сосни звичайної, модрини європейської, ну там ще багато різних пород. Вирощуємо сіянці, які потім уже весною, восени висаджуємо в лісі, в тих ділянках, де попередньо пройшла якась рубка. Ліс достиг, ми його зрізали і садимо новий ліс. Ну, для того, щоб зрізати, це ж теж відводи, все це.
Безпосередньо ваша робота. Ну, тобто я розумію, що є працівники, які валять ліс, які очищують, які проводять санітарну рубку, які вирощують ці сіянці, так? А от безпосередньо ви, ну, тобто ви як більше наставник?
Так. Ну, в різних сферах. Якщо це лісокультурне, то так. Якщо це вже відведення лісу під рубки, під рубки догляду, головне користування, то безпосередньо я приймаю участь.
Тобто фізична робота вона теж є.
Ну, фізично ми не підіймаємо важкого такого нічого, але ходити по лісу треба цілий день.
Скільки кілометрів проходите в лісі щодня?
Щодня не можу сказати, але бувають дні, коли ти зранку заходиш і ходиш, ходиш, ходиш до вечора. Тобто є ділянка, яку треба відвести, або зробити зйомку, то треба по контуру обійти, потім перерахувати кожне дерево. Ось цей перерахунок, границі цієї ділянки визначити, ось це займає час і обхід.
Влітку, зрозуміло, можна там і грибів назбирати ще попутньо, так, і можна насолодитись цим запахом лісовим. А взимку, коли ось такі заметілі, як от зараз, як працюєте, як доводиться працювати?
Цим літом було дуже важко, тому що було багато мошкарнів. Ми навіть одягали спеціальні на голову, як би сказати, маски, щоб можна було хоч якось працювати. Ну, а взимку це холод, сніг, то і влітку, і взимку є свої плюси і мінуси.
А яку більше пору року любите?
Весну, коли все розцвітає, листочки з'являються.
Чому?
Це дуже гарно, коли йдеш, ось сьогодні воно таке все сіре, сіре, а завтра вже є зміни, воно таке ніби трішки салатове чи що, а потім приходиш буквально день-два і вже листочок. Маленький, але він вже листочок.
По навантаженості, от який найпродуктивніший час у році для лісівників?
Роботи цілий рік достатньо, вона є, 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 але за весь рік те, що зрізали, ми його весною маємо посадити на місце, щоб ріс новий ліс. То місяць-півтора багато роботи додається.
Зараз зима. Чим займаєтесь?
Ну, зараз камеральних дуже багато робіт, підготовка до весни, потрібно зробити проекти на весняну посадку, все розрахувати, розрахувати посадматеріал, спланувати, які ми ділянки можемо розорювати, так сказати, робити підготовку ґрунту. Якщо дозволяє нам погодні умови, воно не замерзше, і ми можемо готувати ґрунт, ми готуємо. Так само відведення ділянок, підрубки, ведуться відводи і восени, і влітку, і взимку, і круглий рік. Тобто лише немає посадки, а так все решта круглий рік.
Камеральні — це мається на увазі. От
Бумажні роботи. Це все підготовлюється, це все потрібно потім узгодити, щоб, ну, якнайкраще виростити ліс.
сьогодні ви зранку виїхали з Тур'ї і піврайону це проїжджали. Це паперова робота в різних місцях чи, чи що?
Ні, це паперова робота саме у лісгоспі, в конторі лісгоспа.
А по району що саме от ви оглядаєте, скажімо так?
Це, якщо ну, на даний час, то можуть бути відводи. Якщо ми збираємося, там декілька нас чоловік, троє, четверо, п'ятеро, дивлячись, які роботи будуть проводитися, і їдемо вже безпосередньо на ділянку.
Контора лісгоспу, де працює Галина, знаходиться за сорок один кілометр від її будинку. Щодня у будні вона проїжджає близько сотні кілометрів, адже робоче місце – це не лише кабінет, а й понад десять тисяч гектарів лісових масивів.
Не видно, що трактор. Ну, там, може, другі трошки. Зараз подивлюсь.
За кермом давно?
З дві тисячі дев'ятого року.
І за кермом не лише автівки, а ви за кермом іншої техніки, сільськогосподарської.
Різної.
Щойно ви на телефоні показували селфі з трактора. <laughs> Розкажіть про цю діяльність вашу.
Так.
Тобто це таке господарство домашнє, чи це вже як підприємство у вас?
Ні, це поки що домашнє господарство. Далі вже будемо бачити, як буде далі. Трактор я освоювала, <laughs> так сказати, не з юних літ. Це вже сталося буквально п'ять років тому десь так. Було бажання займатися землею, але щоб займатися землею, потрібен трактор в першу чергу. То купили трактор і почала освоювати
А ви з чоловіком, так?
з чоловіком.
Вдвох ділите трактор.
Так.
<laughs> Скільки оброблюєте землі за кермом?
Ну, поки що небагато, десь до чотирьох гектарів.
Ви самостійно за кермом трактора оброблюєте цю всю землю і вирощуєте зернові, так?
Так, зернові – це пшениця, це десь там просо.
Як поєднуєте? З одного боку більше ста кілометрів лише взимку треба проїхати, з іншого боку домашнє господарство.
Для цього є вихідні і в будні, ну, взимку ж, звичайно, землю ніхто не обробляє. Тому взимку трактор відпочиває. А коли літо, весна, то вже і день більше, і вихідні, і друзі допомагають, родичі.
Як сприймають односельці дівчину за трактором?
Вони привикли.
А вперше
Ну, їм було спершу дивно, але зараз...
наймають на обробку землі, ні? Просять?
Ні-ні, ну, як сказати, у мене немає навіть на це часу, тому тільки своє.
Трактор – це єдиний засіб обробки землі, на якому ви кермуєте?
Сільських так.
Ну, можливо, там, я не знаю, комбайн.
Нема комбайна. <laughs>
Але б те, теж би сіли за кермо його.
Так.
<laughs> А на роботі не доводиться, можливо, керувати іншими транспортними засобами?
Ну, це УАЗ, Нива, але, ну, ось такі.
Керуєте?
Так, якщо потрібно, то так.
Близько десяти тисяч гектарів, як ви говорите.
Більше десять сто п'ятдесят на даний момент, але ж приєднуються землі, дуже багато приєднуються.
Нагадаю, що ця земля знаходиться поблизу державного кордону з Р Ф.
Так.
Територія, на якій ви живете, вважається зоною бойових дій.
Так.
Ви часто чуєте взагалі вибухи?
Ну, якщо я знаходжусь в даній місцевості, то так. Досить часто це чутно.
Як взагалі для вас розпочалася повномасштабна війна?
Це відчуття, ніби дах знімається на хаті. Просто він так весь труситься і ніби знімається.
Ну, ось таке було відчуття. І незрозуміло, що, але якось в голові воно вже було, тим паче, що перед цим всі говорили про війну, війну. І коли вже вийшли на двір, то було видно і чути, звідки воно. То вімкнули швиденько телевізор і зрозуміли, що це війна.
Це був гул техніки, яка їхала, чи це були вибухи?
Вибухи.
Вибухи саме.
Вибухи.
Через ваше село проїжджали?
Проїжджали, але це вже було в день двадцять четвертого лютого, але в день вже, близько тринадцятої години дня. Вони просто проїхали і поїхали.
Навіть коли вже було звільнено Чернігівщину, ну взагалі північ України від російських військ, обстріли, вибухи, ці всі звуки, вони не припинились.
Так. Ні, не припинилися. Обстріли, вибухи ми чуємо, ну, не щодня, але майже. І по гучності, і по інтенсивності буває по-різному. Я навіть не можу писати, по-різному буває.
Сусіднє село обстрілюють. Зараз воно теж є у зведеннях від військових, що по сусідньому селу прилітає.
Там, якщо не помиляюся, то залишилося не більше двох жителів, а решта всі виїхали, тому що там прилітає дуже часто, постійно, і від села вже мало що залишилося.
Ваше село не страждає?
Поки що ні.
Життя на цій пороховій діжці. В таких умовах ви живете і працюєте.
Так.
Тобто ці понад десять тисяч гектарів, це ж в тому числі і прикордонна територія, правильно?
Так, це прикордонна територія і всі решта. Ну, всі працюють, є території заборонені на даний момент, в яких не ведуться роботи так, як не дозволено. Але всі решта ми наскільки можемо, настільки там працюємо і стараємося, щоб там роботи всі потрібні проводилися.
Знаю, що був випадок на цій же ж території серед лісівників, коли при обробці лісу був приліт. Тільки посадили ліс, від'їхали в інше місце, і по тому місцю був приліт.
Так, так, чула.
Скажіть, чи бували у вас такі ситуації з вашими співробітниками?
Ні, в нас не бувало, адже після того випадку ми розуміємо, що це телефони близько до кордону, людей так близько не можна привозити і таку кількість, то це якщо їде буквально декілька чоловік, і вже це швиденько і більш-менш безпечну зону.
Більш-менш безпечно.
Хоча зараз це назвати тяжко більш-менш безпечною, але все ж, щоб не було скупчення людей і цього всього, це телефони і все решта.
Як змінила взагалі повномасштабна війна от умови вашої роботи? Ну, от як ми почули, щоб не було багато лісівників, які проводять якісь роботи в самому лісі.
Так, так. Ну, це також тепер багато дуже території, яка закрита для нас в межах кордону.
Що за цим спостерігаєте? Можливо, це до якихось наслідків призводить? Не знаю, розвиток диких тварин у лісі, можливо, збільшується популяція, чи навпаки, через ці часті вибухи їх стало менше. Що відбувається в лісі, в прикордонному лісі у цей час, коли триває повномасштабна війна і прикордоння часто зазнає обстрілів?
Коли в ліс щось прилітає звідтіля, то це пошкоджує ліс і так само лякає тварин.
Їх менше, ну те, що за слідами, я не знаю, спостерігаєте або що.
Ну, наскільки я бачу, особисто я, то збільшилась популяція лисиці. Зараз полювання не дозволене, так, тому популяція лисиці, що, що, а лисиці збільшилася.
Заборонено? Пожежі лісові виникали от саме під час цих вибухів, прильотів?
Так, виникали пожежі, особливо у сусідніх лісгоспах, в державному, наскільки я знаю, то там дуже багато пожеж через обстріли. Їм не завжди вдавалося дістатися ділянок для того, щоб погасити пожежу, тому що не можна було підійти.
Окрім того, чи були якісь виклики, які доводилось вирішувати, яких раніше, ну, от не було таких проблем, аніж яких додала повномасштабна війна, саме в догляді і вирощуванні лісу?
Ну, я не знаю. Ми всі робимо свою роботу і хочемо, щоб вона була не гірша, ніж до початку повномасштабної війни. Так само і зараз. Є дуже багато різних ситуацій, так само от як через кордони, через те, що не можна нічого не вивезти, не привезти, це все впливає і на ліс, і на будь-яку другу галузь. Непроведення будуть вчасно догляди за лісом. Певні догляди, які потребує певне насадження, вони повинні пройти по рокам, по необхідності, але якщо вони необхідні, так само культури, лісові культури, потрібно, щоб вони могли вирости хоча б, ну, спочатку від трави косити, від різної порослі, то ми зараз не можемо туди дістатися і зробити догляди.
Це може призвести до зникнення якихось видів рослин чи ні?
Це може призвести до зміни головної породи, так само зарости там чагарником і, так сказати, мішати головній породі для розвитку, так.
Це може бути, наприклад, сосновий ліс, який потім заріс.
Так, перейде, ну, добре, якщо це береза. Це може бути і осика, і просто різне крушина і так далі. Це все веде до змін.
Галина доглядає, так би мовити, доступний ліс. Інша його частина – це зона відповідальності, зокрема, її чоловіка-прикордонника. Чому ви досі тут?
<laughs> Ну, ми любимо свою батьківщину і по можливості хочемо залишитися тут. Тут наш дім. <laughs> Я вважаю, що ми повинні допомагати нашій державі вистояти кожен як може. Для того, щоб допомогти, ми повинні займатися своєю роботою.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Д В Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.